Ну от ви бачите перед собою цю книжечку. Це книжка «Стихи о жизни». Вистраждана, омріяна мною книжечка, тому що я до неї довго йшов. У мене до цього, як не дивно, досі не було сольної збірки. Тобто дуже багато вийшло книжечок, там, де я в співавторстві з іншими авторами, а отак, щоб...
Розмальовка.
Ну от розмальовка, да, ну це ж не тексти були, це був такий перформанс, да, от хто не знає, це колись багато років тому я випустив першу свою збірку, ми зібрали презентацію в книгарні «Є», ніхто не знав, а потім ми вивели її на стіл і сказали, так, це дійсно моя збірка, але це була книжка-розмальовка за мотивами моїх віршів. Для тих, хто приходить на мої концерти, а потім вони можуть розмалювати мої вірші. Ну, такий прикол був, да. Це більше був перформанс. Але це дійсно збірка з текстами. Я в першу чергу хочу подякувати видавництву «Люта справа», з якою ми оплески видавництву «Люта справа». Видавництво «Люта справа» береться за таких саме нетолерантних авторів, як Олесь Ульяненко, Іван Семесюк, Антін Мухарський, всіх цих чудиків і таких, як Полежака. Да, вона не боїться і видає. А також хочу подякувати Євгенії Чуприні, яка уламала мене зробити цю збірку. І хочу подякувати Григорію Семенчуку, тому що рівно 8 років тому він мене теж насильницьким способом вмовив провести свій перший такий от творчий вечір. Тому що до цього, ну, я там виступав на слемах, там на якихось там читаннях, на фестивалях. Ну що таке фестиваль або слем? Ти вийшов, там 2-3 віршика прочитав і все. А він мене вмовив, а ти збери всі свої віршики і зроби там програму на 1,5 години. І це для мене було ну, щось нереальне таке. Ну, пройшло 8 років, і знову Гріша мене запрошує, і знову я перед вами, знову з вами Артем Полежака. Я буду пити пиво, не звертайте на це уваги, я просто його люблю. Тому що писати краще тверезим, а читати. Що ще я хочу сказати? Ця книжечка, я от зайшов сьогодні у Львові в книгарню «Є», вона коштує 175 гривень. У мене ви її можете придбати за 100 гривень. Вона лежить на столику. Я сподіваюся, ніхто сьогоднішнього вечора не піде без книжечки Полежаки. Коли ще ви візьмете з автографом. Тому що я завжди кажу, книжка, до якої передмову написав Юрко Позаяк, а післямову Лесь Подерв'янський, апріорі не може бути поганою.
І дешевшою за 100 гривень.
Ну так. Ну все, я вам буду читати вірші, а ви мене зустрічаєте. Отже, на сцені Артем Полежака.
Садок вишневий коло хати, раби сапають буряки, танцюють фрейлехс парубки, висить дитинка розіп'ята, над тільцем пурхають круки. Зігують мати на порозі, моститься ззаду син пріап, в світлиці на іконі цап. Сім'я вечеря на підлозі, парує смажений кацап. А то йдуть американці, співають «Baby, don't you cry», лунає спів за небокрай, ти ж убер алес, моя мамця. Жидофашистський рідний край.